Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. У цьому відео ми з вами розглянемо, як створити електронний журнал, ну, для себе і, можливо, для того, щоб поділитися із колегами, з класними керівниками інформацією про оцінки учнів. Перш за все, створимо цей журнал у хмарі. Для платформи оберемо табличний процесор, тому створюємо таблиці Google із сервісів Google, які доступні у домені. Створюємо спочатку порожній журнал. За необхідності ми його розмістимо у створеній завчасно теці. Ну, назвемо якось. От, і для того, щоб зберегти у якійсь теці, використовуємо ось оцей ось елемент керування. Де ми можемо обрати теку, в яку, ну, от я, наприклад, самосвіту збережу. От, і тепер цей журнал мені треба шукати в теці самосвіту. Отже, почнемо. Ну, перш за все, нам потрібно номер за порядком, прізвище учня, ім'я учня. І потім підуть у нас дати. Ну, я, власне кажучи, інколи лишаю ще один рядочок для того, щоб, ну, наприклад, вказати тип уроку, ну, скажімо, асинхронний чи синхронний. От, бо ми також це пишемо у паперовий журнал. Після цього нам потрібно скласти розклад. Ну, ось, наприклад, подивимося, якого числа у нас перше заняття було. От, опубліковано 3-го, ні, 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 ось. Опубліковано 2 вересня. Значить, тут 2.9.
Ну, бачимо, що друге дев'яте виглядає не дуже красиво, хоча от в цьому місці все окей. Да? Тому ми перейдемо в рядкове меню формат, там виберемо число і оберемо, що це у нас буде дата. От. Наступний урок у нас був 7 вересня. От. І, звичайно, що формат має бути таким самим. Значить, як ми можемо скопіювати формат? Поставити на клітинку, з якої ми формат копіюємо, потім використаємо цей елемент керування. Він називається формат за зразком. І все буде так само. Ну, очевидно, що можна іще і перевернути текст. Це формат обертання на 90 градусів вгору. От, і ми можемо оце все розповсюдити там на якусь там кількість уроків. Зверніть увагу, що ага, ні, у нас неправильно воно спрацювало. Бо тут має бути 9 число. Тут 9, 9, а отут 14, 9. Так. Ну, спробуємо отак. Можливо, спрацює. Ні, не спрацювало. Значить, прийдеться вводити дати вручну. Так, ну, що там у нас? 16, 9. Потім 21, 9. <clears throat> Ой. Ну і так далі. От уявімо собі, що після цього у нас тематичний бал. От, і, по-перше, оце ось надто широкі клітинки. Ми їх робимо трошки вужчими. У який спосіб? Права кнопка миші і є вказівка змінити розмір стовпців. Ну, десь 25% від поточної ширини, мабуть, буде гаразд. Так, тут пишемо слово тематично. І також для неї отак, мабуть, трошечки більше зробимо. От.
Ну і отут буде у нас формула в цій клітинці, буде обчислюватися тематично сама собою. Ну, давайте ми оцю колонку виділимо якимось фоном таким. Отаким, наприклад, щоб було видно, що це, ну, незвичайна колонка. Легше було шукати. Так, окей. Коли уроків буде багато, то при гортанні у нас частинка даних буде просто пропадати, а саме прізвище та ім'я, а це важлива частинка, тому, очевидно, було б непогано закріпити цю частинку. Тобто, щоб вона не горталася. Для того, щоб закріпити цю частинку, нам потрібно поставити маркер введення. Ну, здається, там, де вже гортатися не повинно. І у рядковому меню «Вигляд» є там вказівка «Закріпити». Да, закріпити рядків 2. От, і також, да, вигляд закріпити стовпців 2. А, ні, не 2. Не 2. Вигляд закріпити до стовпця D. О, отак буде гарно. От. І тепер що ми маємо? Тепер ми маємо, що одна частинка наших даних незмінна, а друга гортається. Далі нумерація. 1, 2, 3. О. Ні, такі з одинички. 2, 3, 4. Ну, достатньо. Тепер ми оцей ряд, початок ряду виділяємо. І за оцей елемент керування, який називається маркер авторозповсюдження, хапаємо мишкою і тягнемо вниз. І так ми отримуємо нумерацію. Так, ну тепер пора взяти прізвище та ім'я, і потім ми створимо формулу. Хоча можна формулу створити вже зараз. Формула у нас має обчислювати округлене середнє арифметичне отриманих оцінок. Ну, зрозуміло, що Є предмети, в яких там, наприклад, якісь оцінки не враховуються. Ну, скажімо, заведення зошита не враховується. Або навпаки, якась оцінка має більшу вагу. Ну, зрозуміло, що це буде відрізнятися. У нас в інформатиці всі оцінки однакові, мають однакову вагу, і тому формула у нас починається знаком дорівнює. От. Округлення — це функція round англійською. Середнє значення — це функція average. От. І тепер я мишею виділю той діапазон клітинок, для якого нам це все треба обчислити. Не забуваємо два рази закрити дужечку, щоб функції працювали правильно. Тиснемо Enter. І бачимо, що тут у нас повідомлення про помилку. Бо функція average в результаті обчислення <laughs> там виникло ділення на 0. І щоб такого не було, ми можемо змінити нашу функцію. Зверніть увагу, що я функцію можу змінювати як безпосередньо в клітинці, так і у спеціальному рядку функцій, формул. От. І я запишу от таке. Якщо кількість це count функція, кількість того, що тут дорівнює нулю, тоді треба повідомити, що, ну, людина не атестована. А інакше провести обчислення. І не забуваємо в кінці закрити дужечку для функції if. І от бачимо, що у нас вже є неатестація. Якщо ми за допомогою відомого нам маркера авторозповсюдження розповсюдимо формулу аж сюди, то ми отримаємо такі от NA для будь-якого учня. Якщо ми поставимо якусь оцінку, автоматично буде проведено розрахунок. Причому, якщо оцінок декілька, то це все буде враховано. От приблизно так. Що тепер нам треба зробити? Звичайно, додати прізвище та ім'я. І для цього нам потрібен список. Список. Де ми список візьмемо? Ми підемо в Classroom, відкриємо будь-яке завдання, неважливо яке.
І на вчительській сторінці цього завдання ми можемо побачити ось таку от шестерню. Там ми клацнемо і оберемо вказівку копіювати всі оцінки у Google таблиці. В принципі, можна і завантажити, але з таким форматом у різних офісних застосунках по-різному треба діяти, а от в Google таблицях воно у всіх одинаково. І от ми бачимо список оцінок усіх, які є. І найголовніше, ми бачимо список учнів. Для того, щоб виділити список учнів, ми клацаємо на першому, от бачимо п'ятий, шостий рядочок, да? Причому зверніть увагу, рядочки закріплені, да? Тому клацаємо на першому прізвищі, яке є у нас у списку, гортаємо за допомогою, ну, скажімо, скрола, гортаємо до останнього рядочка і, утримуючи Shift, клацаємо на останньому імені. Тобто спочатку клацнули на першому прізвищі і клацаємо на останньому імені. І так ми виділимо увесь список. Традиційно за допомогою Ctrl-C або контекстне меню «Копіювати» ми копіюємо цей список, переходимо у наш тестовий журнал, клацаємо на клітинці, де має бути розташоване перше прізвище, і Ctrl-V або права кнопка «Вставити». Ми вставляємо ті прізвища, які у нас були у списку. Зверніть увагу, що, на жаль, оці ось прізвища, вони не впорядковані, ну, точніше, вони впорядковані по імені. От, а нам треба, щоб вони були впорядковані по прізвищу. Так прийнято в класних журналах. Тому ми, зверніть увагу, не прибираємо виділення, як було виділено список, так він і залишився виділений. І ми запропонуємо текстовому табличному процесору відсортувати. І для цього ми вибираємо вказівку «Дані» із рядкового меню, бо список — це дані. І нас цікавить відсортувати діапазон. Сортуємо за стовпцем B від А до Я. І от тепер у нас учні впорядковані за прізвищами.
І, власне кажучи, ми можемо переставляти оцінки і таким чином електронний журнал готовий. Якщо нам потрібно <clears throat> продовжувати там далі, да? Після 6 уроків тематично, потім наступні ж уроки підуть, да? То ми можемо зробити ось що. Ми можемо оцю колонку із тематичною, так, ми можемо виділити, скопіювати і вставити раз, два, три, чотири, п'ять, шість і вставити от сюди. І отримаємо таку саму колонку. Звичайно, що знову ж таки виділимо за заголовки, да? Виділимо оці стовпці за допомогою контекстного меню, змінимо розмір. Ми пам'ятаємо, що це 25% від стандартної ширини. А як бути, якщо у нас не 6 уроків, а 8? Ну, у темі, в наступній, так? Ну, або там 10. Ну, очевидно, що тут потрібно вставити клітинки. Так от, бажано вставляти клітинки так, щоб вони не були поряд із оцією колонкою і поряд з оцією колонкою. Так? От я виділю дві клітинки в колонках О та P і виконаю вказівку правою кнопкою миші вставити стовпців ліворуч 2. Ось у нас уже 8. Якщо я виділю 4, правою кнопкою вставити стовпців ліворуч 4. І таким чином зверніть увагу, що при вставлянні стовпців у такий спосіб формула коригується автоматично. Якщо ви будете вставляти стовпці або десь отут, або десь отут, то є великі шанси, що формула автоматично не скоригується. Це все гарно. Як зробити семестрове оцінювання? Ой, вибачте, українською. Виявляється, все також не так уже і складно. Так. Формат обертання на 90 градусів.
Зафарбуємо вже трошечки іншим кольором, таким, наприклад. От. А формула у нас буде виглядати вже по-іншому. Хоча також починатиметься із знака дорівнює. Тут уже без if, я так розумію, бо навряд чи у нас буде дитина, яка не атестована за семестр. Але отут ми не виділяємо підряд клітинки діапазону, а клацаємо мишею на одній клітинці, перша тематична, а потім, утримуючи Ctrl, клавішу Ctrl на клавіатурі, клацаємо на іншій тематичній. Якщо їх три, клацаємо на третій. І закриваємо дужечки і натискаємо на Enter. І от якщо дитина заробить хоч якусь одну оцінку, то все буде гаразд. Жодної помилки ми не побачимо. Ну, звичайно, якщо буде заробляти далі оцінки, то і тематична, і семестрова будуть коригуватися. Ось таким чином. Залишилося лише у назві аркуша, тут в нижній частині, ввести назву класу. От, і за необхідності потім скопіювати оцей аркуш для того, щоб там сформувати, наприклад, для 9 Б, для 9 В і так далі, і так далі, для 6 А. І замінити лише список прізвищ. Ну і дати поміняти. Як ми скопіюємо? Відкриваємо контекстне меню аркуша. Це ми робимо за допомогою клацання по цьому елементу керування. І обираємо «Створити копію». Ось у нас копія створилася. Традиційно виконуємо перейменування. От, і зрозуміло, що потім видаляємо список. Ну, от приблизно так. Ну і звичайно, що видаляємо і оцінки, і дати, бо дати не такі, бо це інший клас. Ну, от приблизно так. Дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація буде корисною.